Олександре, може бути це затягування часу нашими партнерами для якоїсь мети, як думаєте?
Зробити.
Чи це просто, знаєте, надавати будемо поступово, щоб не було якогось такого макс- максимального ефекту?
Та ні, ну в чому затягування часу, розумієте? Ми ж теж повинні усвідомлювати, що де в чому не варто очікувати і розраховувати на швидкі рішення. Треба бути дещо реалістами, да, от, тобто дещо оцінювати реальну ситуацію і розуміти, що готових рішень не буває.
Угу.
Раз. По-друге, дуже багато для України вже зроблено і буде зроблено в майбутньому. Третє. Наступним етапом, взагалі, до якого ми виходимо, от зараз літаки, далекобійні ракети. Далі я взагалі ставив умови про те, що нам потрібно застосування Сполученими Штатами томагавків і дозволи на удари по території Росії. Ну як ми хочемо перемогти, розбити це все без ударів по території Росії? Нам потрібна зброя для цього. Чому ми соромимося про це говорити і говоримо про те, що от, ви знаєте, ми там думаємо, там, а можливо не варто, а можливо те, а можливо... В принципі, ми ж то прекрасно це повинні розуміти, тому ці питання треба ставити. От тут би я зміщував акценти зараз. От на це би я робив тиск. І зараз я бачу, що з'являються певні передумови до цього. Чому? Тому що от ми згадували візит генсека НАТО, і ви знаєте, що в цих обговореннях, які вчора були тут в столиці, на різних профільних дискусіях, лунають, починається питання, а що таке гарантії безпеки для України, поки Україна не буде в НАТО? Це ж конкретні реальні речі, які треба прописати.
Угу.
А які речі мають бути прописані? Військова допомога Україні, готовність контингенту НАТО брати участь в бойових діях у випадку загострення ситуації. Раз. Друге. Дозвіл наносити удари по військовим об'єктам на території Росії. І отут вперед еф шістнадцять, тому що в них дірки в протиповітряній обороні на території Росії. На сьогоднішній день Росія гірше захищена а, засобами П П О, ніж захищена окупована територія на півдні, наприклад. Так, це треба теж визнати. І тоді це все знищується. І третє, це далекобійна зброя, яка дає можливість це робити. Щоб палало так, щоб ворогу було неповадно. Ось ті питання, які треба ставити. І ніхто, мені здається, розумієте, мені не подобається, коли ви, якщо ви запитуєте про затягування, мені не подобається позиція Франції і президента Макрона. Абсолютно позиція, яка грає зараз деструктивну роль, на, в тому числі і на підтримку України.
Не тільки зараз, він завжди був такої думки, так.
Я не розумію, і я не розумію політичні рішення Франції про те, що вони е, вирішують зараз, а як виробляти снаряди, а чи може Пакистан дати Україні снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, чи США? Чи тільки Франція має, а скільки, наскільки Франція збільшила виробництво? На дві тисячі в місяць? Це що, збільшення виробництва, якщо Словаччина збільшила на, до тридцяти тисяч? Ну так треба ж теж виходити з цього. От ці моменти мені не подобаються. От тут потрібно з партнерами працювати, от тут потрібно їм розказувати точково і конкретно про ті дії, які мають бути здійснені, і про те, що нас не влаштовує абсолютно.
Добре.